Коли бачиш розбиті ворогами, російськими окупантами будинки, зруйновані населені пункти, села, міста, розумієш, скільки часу потрібно, щоб все це відновити. Я спілкувався в першу чергу з людьми, які проживають в Маріуполі. Вони приїжджали до нас в міську раду, приїжджав секретар Маріупольської міської ради, приїжджали представники депутатського корпусу. І вони мені сказали таким чином: так, дуже багато людей в певний період часу були за Росію в Маріуполі. Але після того, як вони пережили окупацію так званих ДНР, ЛНР, а реально це були російські окупаційні війська, вони дуже поміняли свою позицію. І зараз ми можемо сказати про те, що Маріуполь – це українське місто. Так само Артемівськ зараз це українське місто. Так само Краматорськ – українське місто. Так само Слов'янськ – це українське місто. І насправді є різні думки. І я навіть серед наших львів'ян чув таку думку, що Донецьк, Луганськ – це інородні території, що Крим треба віддати. Я з тим категорично не погоджуюсь, тому що це є територія України, і якщо не буде російських окупаційних військ, дуже швидко ми, тобто українська влада, наведемо там порядок. І ми зараз бачимо, що тут на наших територіях, вже на наших територіях, які нам вдалося відвоювати, ми бачимо, що є мирне життя, що люди нормально проживають, працюють, харчуються, люблять. Тобто і це дуже добре. Як навести порядок, я хочу сказати таким чином. Там справді ситуація дуже складна. Ситуація складна чому? Тому що ми в першу чергу бачимо по Донецьку, по Луганську, що дуже багато людей, які займали проукраїнську позицію або нейтральну позицію, які займалися підприємницькою діяльністю, вони повиїжджали. І згідно з даними Організації Об'єднаних Націй, таких людей, які переїхали на територію великої України, є майже мільйон.
Як ми всі бачимо, Росія все ж таки слабше. А це означає, коли російський уряд не буде, скажімо, впливати на ці території, не буде постачати зброю, бойовиків, озброєння та фактично регулярну російську армію, це означає, що ми там наведемо порядок самі. І я переконаний, що ми, тобто наша українська влада, нам давно би вже навели порядок на цих окупованих територіях. Єдине питання, що там є російські окупаційні війська, які, ну а російська армія – це друга, третя армія в світі. І це є так. І тому на сьогоднішній момент ми маємо таке умовно тимчасове перемир'я. Умовно тимчасове перемир'я. Але там буде порядок, і там буде наша українська земля, там буде наша українська територія. На цій війні ми допомагаємо не державним чиновникам, не керівництву держави, ми допомагаємо простим бійцям. До нас звернулися прості бійці, керівництво так само добровольчого батальйону «Свята Марія», які попросили нас придбати БРДМ. Це бойова розвідувальна дозорна машина, яка важлива для розвідки тим, що має високу прохідність, маневреність. Вона легко переходить рови, траншеї. Вона також має засоби спостереження як вдень, так і вночі, і вже на башті самі бійці встановили кулемети. Я сподіваюся, що ця машина допоможе нашим бійцям добровольчих батальйонів виконувати ті бойові завдання, які перед ними ставить керівництво держави, керівництво батальйону. Ну та, хлопці, що я можу сказати? Ми люди цивільні, волонтери, ми повинні допомагати всім, чим можемо. Тому ми від своєї сторони повинні зробити все для того, щоб вам тут було комфортно, ну, в першу чергу, щоб вам було комфортно, щоб ви могли захищати інтереси нашої держави, щоб ті сепаратисти, щоб ті російські військові не пішли до нас, не пішли на Київ, не пішли в Західну Україну, щоб ми захистили кожен п'ять своєї землі. Ну а до вас просто прохання, щоб ви залишались живими і здоровими. Оце найголовніше.
Хочу поблагодарить всех волонтеров Украины, таких как Володя, которые нам помогают. Мы чувствуем эту поддержку и делаем все для того, чтобы победить в этой войне. Но для этого нам надо еще и еще поддержка ваша, как духовная, так и материальная. Слава Украине!
Героям слава! Героям слава!
Ми їдемо в госпіталь в місті Артемівськ. Взагалі там є багато прифронтових госпіталів, тому що система доставки поранених є складною, їх вивозять з поля бою спочатку в прифронтовий госпіталь, там переводять, ну, як то кажуть, стабілізують, а після цього вже важко поранених відправляють в Харків або в Дніпропетровськ. І тому, властиво, допомога цим госпіталям фронтовим є надзвичайно важливою, тому що туди весь час постійно привозять поранених, навіть під час цього, так зараз, так би мовити, перемир'я, але все одно поранені поступають. Мало того, не тільки поранені, а привозять і місцевих жителів, які підриваються на розтяжках. Що ми привозимо? Перед тим ми привезли ліжка спеціальні, функціональні, щоб замінити ті совєтські ліжка, які прогиналися до підлоги. Це було надзвичайно важливо. Зараз ми привезли комплект постільної білизни для госпіталя, та і харчі, і цукор, і картоплю, і овочі, і багато інших речей, та і багато чого треба, в тому числі і ліки треба привозити, так що це не перша і не остання допомога, і, слава Богу, не тільки наша. Не все можна завести і не завжди можна розвести все по блокпостах, коли йдуть бойові дії. Тому, якщо не можна доїхати, то ми залишаємо речі в волонтерському центрі, які прицільно направлені на такий-то блокпост. А там уже, коли бойові дії припиняються, то місцеві волонтери туди завозять. Потрібна питтєва вода, потрібні різного роду овочі, можливо, фрукти, щоб урізноманітнити раціон солдатів, особливо там, де багато бійців і де завжди всього не вистачає. Не можна сказати, що армія там голодна, ну, але весь час жити на каші і на тушонці є складно. До речі, на 29-му блокпосту просили таку цікаву річ, як чи немає вакцини від укусу змій, тому що розвелося дуже багато змій, розказували, що декілька десятків гадюк отруйних вже там вбили. Ну, а ви собі уявляєте, яке відчуття, якщо б змія заповзла в бліндаж, де солдати сплять.
Але все ж таки мені дуже приємно, що наші бійці на передовій радіють найбільше прапорам. Найбільший дефіцит є в прапорах. Вони деколи є простріляні, але вони найбільше радіють саме прапорам. І вони ті прапори тримають абсолютно всюди. Тримають їх на щоглах, тримають їх в бліндажах, Тримають їх в окопах. І це причому, що особливо приємно, що ми коли спілкуємося з бійцями, ми бачимо, що це бійці як з Західної України, з Львівської, з Франківської, з Тернопільської області. Так само ми бачимо, і ви можете це спостерігати, багато бійців з Одеси, з Харкова, з Києва. Тобто вся Україна фактично горда того, що вона під синьо-жовтими прапорами захищає нашу державу від російського ворога, від окупантів.
Їдемо і так приїхали по під шостої, поки там поговорили, поки там все. А тоді нам ті кажуть, хлопці, ну, може би ми вам дуже дякуємо, але вам би вже звідси пора би <laughs> пошвидше це. А що, ну, бо буде, можливо, буде весело, хоч там і далі, але тим не менше. Ось. А гірняк як приїхав, а ми приїхали на другий день на 29-й блокпост, то це взагалі наш гірняк з нашим ще одним колегою прийшли, вирішили прогулятися від одного. Ну і там прибігли бійці з криками, згадкою їхньої там матері і всіх близьких куди і в сторону. Кажуть, за 700 метрів сепари, сепарські снайпери. Так що там таке діло. Поїздка, як правило, це є 3000 кілометрів. 1300 туди і 1300 звідти, і 400-500 кілометрів тими дорогами. Ну і от коли їдеш по дорогах, це ж Донбас, як каже наш президент, Донбас. Ось, це дороги, які собі важко уявити і по яких треба їздити швидко, особливо коли їдеш на передову, тому що життя значно важливіше, ніж колеса у автомобіля. А їздимо ми, як правило, завжди на передову, щоб Ті речі, які передають, віддати прямо солдатам, бо якщо передаси в штаб, ну то, м'яко кажемо, мало що може бути. У нас, до речі, був випадок, коли в штабі батальйону хотіли віджати машину, яку ми привезли, ну, ще раніше для бійців прямо туди. Ну, ми, правда, не на тих напали, значить, машину віддали, але тому віддав солдатові те, що йому положено, розвантажився. Ну, але це вимагає певного ризику, хоча не бажано їздити темно. Так склалося, що невід'ємним атрибутом кожної поїздки є автомобіль, який везеться звідси на передову, тому що автомобілі там надзвичайно потрібні. Попадаючи під обстріл, вони само по собі по природі щезають, і їх весь час необхідно. Ну, а під'їхати кудись щось підвезти, на танку чи на БМП їздити не будеш. З цього часу ми привезли мінівен Volkswagen T4, де віддамо його нашій рідній 24-й бригаді. Ну, звичайно, він не пустий, всередині там також він навантажений, чим Бог послав. Ось. І тому ми цей Volkswagen передаємо відповідно батальйону. Ну і хочемо побажати, щоб в нього ні разу куля не попала і щоб там бійці спокійно в ньому їздили, швидко, щоб мотор не глох, щоб двері добре закривалися і щоб саме головне всі були живі, і той бус їздив довго і довго. Ми допомагаємо, прийнято казати, нашим, але там є всі наші. Як правило, їздимо в ту частину, це є північ Донецької області і Луганська область, аж до станиці Луганської. Там є 80-та бригада, наша аеромобільна, 24-та бригада, але там є і інші частини, в тому числі і оцей батальйон Санта-Марія, Свята Марія. Ну і хто є, і на блокпостах, і там є і спецбатальйон Луганськ стоїть.
Після такої поїздки справді відчуваєш якісь подвійні відчуття. З одної сторони, дуже приємно, що ми допомогли бійцям, хоч крихтою, хоч чимось, чим могли. З другої сторони, справді, це колосальне відчуття болю. Відчуття болю як за наших бійців, які загинули, як за наших бійців, які поранені, як за наших бійців, які перебувають на передовій, так і за мирних людей. Але ми знаємо одне. Нам потрібна мужність і стійкість, але ми обов'язково переможемо, бо це наша земля, це наша Україна.